Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Підпишіться і підтримайте україномовний контент. Адже сьогодні історія про любов матері, яка захищає життя. 13 століття до нашої ери. Єгипет. Колись сюди переселився ізраїльський народ. Багато доброго було зроблено ними для Єгипту. Країна процвітала завдяки синам ізраїльським. Та все змінилося з приходом до влади нового фараона. Примітив він, що цей народ дуже успішний і сильно численний. Тож фараон віддав наказ весь ізраїльський народ вважати рабами. Наказую гнобити нещадно, а щоб не ріс він числом, кожного новонародженого хлопчика кидати в Ніл. Ну, дівчатка вже хай ростуть, згодяться для рабства. Саме в цей час в одній єврейській сім'ї народилася третя дитина – хлопчик. Подружжя ні за що не хотіло віддавати дитя для страти, тому 3 місяці ховали його взагалі від всіх. Та хлопчик ріс, і вже ось-ось його могли побачити або почути. Що робити? Матір дитя звали Іохаведа, що означає «слава Ягве». І вона наважилася на незвичайний та відчайдушний вчинок. За будь-яку ціну вона спробує зберегти життя своїй крихітці. Іохаведа зробила кошик і, поклавши туди хлопчика, поставила в очереті біля річки Ніл, де любила гуляти донька самого фараона. Ось вона йде зі свитою, щоб скупатись в річці. Угледівши дивний кошик, дістали його, здивувалися. Там було дитя. Донька фараона мріяла про дитину, та не вдавалося. Жінка взяла хлопчика на руки і притулила до себе. Біля її серця стукало маленьке сердечко. Зрозуміла вмить: ні, вона не дасть батькові скривдити цю крихітку. Вона виховає його, як рідного сина. Так і зробила. І дала ім'я Мойсей, що означає дитя з води. А тут ось і годувальниця поряд, то хай буде вона. А це ж рідна матір Мойсея Іохаведа. Скріпила своє материнське серце. Хай він буде вважатися внуком фараона, сином іншої, та її дитятко буде жити.
Так до 12 років була Іохаведа поряд з своїм сином. Фараон змирився з відважною донькою і готував Мойсея до високої посади. Хлопець вивчав військову і дипломатичну грамоту, і скоро він стане правою рукою фараона. Та не сталося, як гадалося. Час було Мойсею взнати, якого він народу, і він прийняв цей виклик. Заступаючись за свого співвітчизника в запалі, він ненароком вбив наглядача. Злякавшись, що фараон стратить його, Мойсей на довгі роки втік в пустелю. Він повернеться знову, щоб виконати величну відповідальну місію – стати лідером свого народу і вивести його із рабства назавжди. А що ж його рідна мати Іохаведа? Відомо, що вона похована в землі ханаанській, а отже і вона діждалась тієї миті, коли її син виконає Божу волю. Колись вона врятувала хлопчика, а тепер він врятував цілий народ. А що ж донька фараона? Адже ця жінка теж врятувала й полюбила Мойсея. Залишилися згадки, що ім'я її було Бітія, що в перекладі означає «донька Бога», і народ ізраїльський вважає її праведною. А отже, вона прийняла віру в живого Бога свого прийомного сина. І, кажуть, Бог благословив так, що вона вийшла заміж і народила своїх дітей. Ось так Бог благословив подвиг жінок, які не змирилися з жорстоким наказом і зберегли життя тому, хто став історичною особою, лідером Божого народу. Одна віддала, щоб зберегти життя, друга залишила собі, щоб врятувати життя. Пройшло немало століть. 2022 рік. Початок повномасштабного російського вторгнення в Україну. Весь світ облітає фото п'ятирічного хлопчика, який сам, плачучи, йшов через кордон, діставшись з Києва завдяки небайдужим людям. Ще приклад. 11-річний хлопчик з Запоріжжя. Його мама не могла поїхати з ним, а тому довірилась Богу, Всесвіту і добрим людям і відправила сина в Словаччину, написавши номер телефону на руці. Ці приклади стали символом любові і сили українських матерів. Тільки любляча мати здатна віддати, щоб врятувати.
Крізь віки сяють вчинки матусь, які стають на захист своїх дітей. І хто знає, може, врятовані від війни українські діти повернуться, щоб стати лідерами і провідниками в майбутнє.